Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, підібрали черговий автомобіль під ключ для нашого замовника. Таке авто, як Ford Mondeo. Автомобіль два літра дизель, сто три кіловата, двісті тридцять п'ять тисяч оригінального пробігу. Машинка в дуже крутому стані, без єдиного підкрасу. Даний автомобіль ми доставили в місто Київ для нашого замовника. А зараз, друзі, ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Вся найбільша інформація попадає на нас саме в Instagram. Всім приємного, друзі, перегляду! Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятого року. Двохлітровий дизель на повному приводі, автомобіль без підкрасів, як запевняє власник. Ціна його одинадцять вісімсот, номер телефона. Ось такий от Nissan Qashqai на повному приводі. Автомобіль. По комплектації має підігрів сидінь, мультикермо, чотири склопідйомника, підлокітник, мультимедіа. Ось такі, друзі, Nissan Qashqai. Кому цікаво, телефонуйте. Renault Grand Scenic дві тисячі тринадцятого року, один і п'ять дизель, ціна його дев'ять шістсот. Ось такі, друзі, Renault Grand Scenic дві тисячі тринадцятого року. Автомобіль іде на легкосплавних дисках, на літній гумі. Має задні парктроніки, має фуркоп, має безключовий також доступ.
Має клімат двохзонний, навігацію, мультикермо, чотири склопідйомники, полка, шторка, все присутнє. Кого, друзі, зацікавив, то Volkswagen Golf Plus. Автомобіль дві тисячі сьомого року випуску, один і шість бензин ем пі ай, сто дев'яносто один заявленого пробігу, ціна його шість вісімсот. Ось такий от Volkswagen Golf Plus. Автомобіль на зимовій гумі. В синьому кольорі. Ось така от машинка. По автомобілю кондиціонер, механіка п'ятиступенева, чотири склопідйомника, підлокітника немає, простенька комплектація. Кого зацікавило авто, телефонуйте. Volkswagen Golf шість, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, двісті тридцять дев'ять заявленого пробігу, повний привід, ціна його дев'ять шістсот. Автомобіль має передні і задні парктроніки, має лінзовану оптику, легкосплавні титанові диски, зимова гума, має форкоп. Ось такі от, друзі, Гольф шість. Має мультикермо, чотири склопідіймачі, підлокітник, має підігрів сидінь, велику мультимедію, шестиступенева механіка, салон, в принципі, в доволі гарному стані. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте, запитуйте. Mazda сі ікс п'ять, дві тисячі п'ятнадцятий рік, два і два дизель, сто дев'яносто чотири заявленого пробігу, комплектації Bose, ціна його дев'ятнадцять триста. Ось така от, друзі, Mazda сі ікс п'ять. Автомобіль на дуже крутій комплектації, має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски на гарній гумі. Має форкоп, має також безключовий доступ. Шкіряний салон, пам'ять сидінь, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, автомат, мультимедіа.
Кого цікавить, друзі, Mazda C X п'ять, телефонуйте. Mazda C X п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року, два і два дизель, дев'яносто шість заявленого пробігу. Ціна сімнадцять п'ятсот, номер телефону власника. Ось така от, друзі, Mazda C X п'ять, дуже крута. На максимальній комплектації, має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски. Хороша резина Continental, має форкоп. Дуже крута комплектація, має механіку шестиступеневу, має електронний ручник, мультимедію. Когось, друзі, цікавить, Mazda C X п'ять, телефонуйте, запитуйте. Mazda C X сім, комплектації Bose, два і два дизель, сто сорок чотири заявленого пробігу від власника, на механіці, дві тисячі десятий рік. Ціна його одинадцять вісімсот п'ятдесят. Ось такий от, друзі, автомобіль. Mazda C X сім, машинка на легкосплавних титанових дисках, на гарній зимовій гумі. Має безключовий доступ. Механіка шестиступенева, має клімат-контроль, чотири склопідіймача, шкіряний гарний салончик, підігрів сидінь, мультикермо. Ззаді сидіння також дуже гарне. Nissan Qashqai плюс два. дві тисячі дванадцятий рік, семимісний, один і п'ять дизель, номер телефону власника, ціну не вказав, на жаль. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року в білому перламутрі, має легкосплавні титанові диски, панорамний дах, має фуркоп, має мультикермо, двохзонний клімат-контроль, мультимедію, чотири склопідіймача. Ось такі от, друзі, Nissan Qashqai, кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Mazda C X п'ять дві тисячі тринадцятого року, два і два дизель, двісті дев'ятнадцять заявленого пробігу, ціна її чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят, без підкрасів, як запевняє власник, на повному приводі, на шкірі автомат. Номер телефона власника, друзі. Ось така от Mazda сі екс п'ять в чорному кольорі, має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски на зимовій гумі. Автомобіль свіжо пригнаний, має безключовий доступ. Гарний шкіряний салончик, двозонний клімат-контроль, автомат, мультикермо, чотири склопідйомники. Ззаді салон у нас також в гарному стані. Кого, друзі, цікавить Mazda сі екс п'ять, телефонуйте. Nissan Qashqai, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість дизель, двісті вісімдесят чотири заявленого пробігу. Ціна його п'ятнадцять дев'ятсот. Автомобіль йде на панорамі, має передні і задні парктроніки, камеру триста шістдесят, на дуже крутих катках ер вісімнадцять, має зимову гуму, форкопчик, має також, бачу, безключовий доступ. Має підігрів сидінь, автомат, шкіряний салон, велику мультимедію, чотири склопідіймача, мультикермо, салончик шкіряний, в дуже гарному стані. Кого ось, друзі, цікавить такий Nissan Qashqai, телефонуйте, запитуйте. Dacia Duster, дві тисячі дванадцятий рік, один і шість бензин, сімдесят тисяч заявленого пробігу, ціна дванадцять вісімсот. Номер телефона власника, як запевняє власник, без підкрасів. Ось такий от Duster, один і шість бензиновий двигун, автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на всесезонній гарній гумі. Має задні парктроніки в білому акрилі. По комплектації має гарний шкіряний салончик, кондиціонер, склопідйомники, механіка п'ятиступенева, один і шість бензин, друзі. Кого цікавить, телефонуйте.
Nissan Qashqai. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і п'ять дизель на автоматі. Ціна його вісімнадцять дев'ятсот. Ось такий от Nissan Qashqai дев'ятнадцятого року. Автомобіль має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски, гарна дуже гума. Автомобіль свіжо пригнаний з Франції. По комплектації має двозонний клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймача, автомат, мультимедіа. Салончик гарний, охайний, в дуже гарному стані. Ось такий от, друзі, Nissan Qashqai. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda п'ять. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і вісім бензиновий двигун. Номер телефона власника, ціна його шість двісті п'ятдесят. Ось такий от Mazda п'ять. Мінівенчик. Автомобіль на легкосплавних дисках, на зимовій гумі. По комплектації має клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймача, має підігрів сидінь, салончик в дуже гарному стані. Така от, друзі, Mazda п'ять. Кого цікавить, телефонуйте. Passat бі сім, комплектація Comfort Line, дві тисячі дванадцятий рік, двохлітровий дизель, сто три кіловати на автоматі. двісті дев'ятнадцять заявленого пробігу від продавця. Ціна його дванадцять дев'ятсот, номер телефона. Ось такий от Volkswagen Passat бі сім. Автомобіль має передні і задні парктроніки, легкосплавні диски на літній гумі, автомат, двозонний клімат-контроль, мультикермо, тканиновий салончик. Ось такий от Passat бі сім. Кого цікавить, друзі, телефонуйте, запитуйте. Volvo ві п'ятдесят, дві тисячі десятий рік, один і шість дизель, ціна його сім дев'ятсот п'ятдесят. Номер телефона власника. Ось такий от, друзі, Volvo ві п'ятдесят. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на гарній літній гумі.
По комплектації має кондиціонер, мультикермо, чотири склопідіймача. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Renault Megane четвертого покоління. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, один і п'ять дизель, сто сімдесят п'ять заявленого пробіга, Megane, Bose на механіці, плюс сертифікат. Ціна його п'ятнадцять шістсот, номер телефона власника. Ось такий от Renault Megane четвертого покоління. Автомобіль має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски босешні, гарна літня гума мішалінка. Має також безключовий доступ. По комплектації комплектація Bose, електронний ручник, механіка шестиступенева, великий монітор, мультикермо, чотири склопідіймача. Ось такий от Renault Megane четвертого, друзі, покоління. Кому цікавий, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Golf шість дві тисячі дванадцятого року, двохлітровий дизель, сто десять кіловат, двісті дванадцять тисяч заявленого пробігу від власника, номер телефону, ціна його десять тисяч. Ось такий от крутенький Golf шість, має передні і задні парктроніки, лінзовану оптику з ледами, гарні легкосплавні титанові диски на зимовій гумі, форкоп, двохлітровий Golf, на Алькантарі, механіка шестиступенева, має двозонний клімат-контроль, мультикермо, е, в принципі, має чотири склопідіймача, салончик з Алькантари в дуже гарному стані ухожений. Кого, друзі, так цікавий такий гольф, телефонуйте. Renault Scenic третього покоління, автомобіль дві тисячі десятого року, двохлітровий бензин на автоматі. Не робот, варіатор, друзі. Ціна його дев'ять сто, номер телефона власника. Автомобіль в білому кольорі, має передні та задні парктроніки. Машинка доволі в гарному стані. На легкосплавних титанових дисках, на зимовій хорошій гумі. Grand Scenic. Ось такі от, друзі. Має безключовий доступ.
Дуже крута комплектація. Має клімат-контроль двохзонний, навігацію, регулювання складання дзеркал, шкіряний салон, електронний ручник, двохлітровий, друзі, бензин на автоматі. Полка, шторка, друзі, все присутнє. Когось цікавить такий Renault Scenic, телефонуйте, запитуйте. Toyota рав чотири. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, двісті тринадцять заявленого пробігу, як запевняє власник, автомобіль без жодного підкрасу, повний, повний привід, два і два дизель на механіці. Ціна його одинадцять двісті. Ось такий от Toyota рав чотири. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на гарній гумі. Машинка свіжо пригнана з Європи. В комплектації має мультикермо, двохзонний клімат-контроль, тканиновий салон, механіка шестиступенева, чотири склопідйомника. Кого, друзі, цікавить Toyota рав чотири, телефонуйте. Volkswagen Passat бе сім, автомобіль на максимальній комплектації, дванадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі, ціна його чотирнадцять сто. Номер телефона власника, має панорамний дах. По автомобілю передні, задні парктроніки, йдуть максимальна комплектація, легкосплавні титанові диски, літня гума. Ось такий, друзі, Passat бе сім. Складання дзеркал. Має автомат, має дуже гарний шкіряний салон, кнопка старт-стоп, мультимедіа, підігрів сидінь. Дуже крутий пасатик. Кого цікавить, друзі, телефонуйте, запитуйте. Nissan Qashqai, дві тисячі восьмий рік, один і п'ять дизель. Ціна його дев'ять вісімсот, номер телефона власника. Ось такий от Nissan Qashqai. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на літній гумі, має безключовий доступ, має фуркоп також.
По комплектації має гарний шкіряний салон, мультикермо, механіка шестиступенева, має підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль. Ось такий от автомобіль. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року, один і шість дизель, двісті сорок заявленого пробігу, ціна його десять триста. Ось такий от, друзі, Renault Grand Scenic, має передні і задні парктроніки, автомобіль свіжопригнаний з Франції, має лінзовану оптику, легкосплавні тонові диски, літню гуму, має безключовий доступ. Ось такий от, друзі, білий перламутр колір. Має клімат двохзонний, навігацію, має чотири склопідйомника, складання дзеркал. Сидіння дуже в гарному стані, не зачухане, не затерті. Ось такий от Renault Сценічок, друзі. Кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. Peugeot триста восьме дві тисячі п'ятнадцятого року, двохлітровий дизель, двісті п'ятдесят три заявленого пробіга від власника. Ціна його тринадцять двісті. Ось такий от пижик. Двохлітровий. Має передні і задні парктроніки, легкосплавні тонові диски на літній гумі. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Мультимедіа, двозонний клімат-контроль, механіка шестиступенева, підлокітник, чотири склопідйомника. Ось такий от Peugeot, двохлітровий, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті тридцять пробігу, сто сорок кіловат. Ціна його двадцять п'ятсот, семимісний, номер телефона власника. Комусь, друзі, цікавить, такий от Тауран. Має передні і задні парктроніки, вже на фул ледах, легкосплавні тонові диски. Має безключовий доступ, складання дзеркал.
Має велику мультимедію, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймача, електронний ручник, автомат. Когось, друзі, зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Шкода Супер Б. Автомобіль дві тисячі десятого року, двохлітровий дизель, сто три кіловати, двісті сорок заявленого пробігу. Ціна його одинадцять п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от Суперб. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на гарній літній гумі. Має форкоп. Механіка шестиступенева, має підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, мультимедію, мультикермо, пам'ять сидінь, чотири склопідйомника. Салончик доволі в гарному стані. Кого, друзі, цікавить Супер, двохлітровий, телефонуйте. Volkswagen Touran. дві тисячі шістнадцятий рік, двохлітровий дизель, сто дев'яносто шість заявленого пробігу. Ціна його шістнадцять дев'ятсот. Такі, друзі, Volkswagen Touranчик. На передніх задніх парктроніках, на звичайних ковпаках, в білому перламутрі. По комплектації має мультимедію, має підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, чотири склопідіймача, електронний ручник, тканиновий салон, має Д С Г коробочку на автоматі. Ось, друзі, цікавить, телефонуйте, запитуйте. Chevrolet Orlando. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, двохлітровий дизель, сто двадцять кіловат, двісті сімнадцять зеленого пробігу, семимісний, на механіці. Ціна його вісім дев'ятсот. Ось такий от Chevrolet Orlando, сімейний автомобіль. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на гарній зимовій гумі, в чорному кольорі. Має задні парктроніки. По комплектації має двозонний клімат-контроль, механіка шестиступенева, мультикермо, чотири склопідйомника, салончик в гарному стані. Гума також майже нова.
Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Renault Megane, дві тисячі сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять зеленого пробігу. Ціна його тринадцять двісті п'ятдесят, автомобіль йде на автоматі. Ось такі, друзі, Renault Megane четвертого покоління. Автомобіль йде в зен-комплектації, має легкосплавні титанові диски ер п'ятнадцять, має задні парктроніки машинка. Зен-комплектація, друзі, автомат, двісті двадцять заявленого пробігу, тканевий салон, мультимедіа, мультикермо. Салон, в принципі, чистенький, в гарному стані. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте, запитуйте.